Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. І хотів би так зацепити таку тему, як зльот бджіл, колапс, бджолиний колапс. Я не буду говорити, куди вони діваються, але я хочу розказати свою історію, може, вам буде вона в нагоді, що на це впливає, на цей колапс. В общем так, позаминулому році я ставив тільки полоски і ставив дві, і потім через три неділі поставив іще дві. І того чотири полоски, і в мене злетіло пару сімей, п'ятнадцять відсотків. Тобто сказали, це та, це нормально. Ну добре, я думаю, треба зменшити зльот бджоли. І що я зробив? Я поставив по чотири. Раз чотири і другий раз чотири. І що ви думаєте, в минулому році у мене злетіло дев'яносто п'ять відсотків бджолиних сімей. Тобто із п'ятнадцяти дві осталося тільки. В цьому році я прикупив перший раз прикупив ці бджолині пакети, бджолопакети на рамках. Рамки були так, на троєчку, тому що так як вони на рут, то вони там должно бути п'ять рамок. Там було п'ять рамок, три рамки з розплодом, ну там було тільки півтори, де на дві тільки тянуло, а так півтори рамки розплоду, і бджоли було три з половиною, не більше рамок. Оце отак, як тут стоїть, ось п'ять рамок, вони мусить були такі бути, а були оце, як ідуть у зиму. Ну це, це, це що зверху, а так у мене ж клуб сидить тут між корпусами. І бачите, знизу. І в кінці вересня в цьому році я уїхав, і оце тільки приїхав на початку листопада. Сьогодні у нас дев'яте листопада, і всі бджоли на місці. Що я зробив? Який я зробив вивід з цього експерименту? Це не стільки експеримент, як життєва дія. По-перше, я не збирав осінній мед, рішив їм, їм залишити. Так? Е, і коли я відібрав, зверху стояли в мене тут ось магазини на цих сім'ях. Коли я відібрав мед, я їм зразу поставив чотири полоски, потім знову чотири, потім знову поставив Потім перед тим, як їхати у вересні, ось я ставив, у мене на відео є, я ставив, це ляпухи лежать, такі вже повисихали. Це була мураш, мурашина кислота. Обробив мурашиною кислотою. І оце зараз, якби контрольний такий вистріл, обливаю їх цим біпіном. Купив біпіна, привіз із-за кордону, бо у нас тут в Америці я не знаходив біпін, може він якось по-другому називається. Так, да, і що іще? О, це в мене не тут, це в мене тут такий городська невеличка пасіка. А на основній у мене там дуже атакували оси. І дасть Бог, я може туди поїду, покажу, бо я їх ще не витрушував. Там отака оця пастка для ос. Ось, бачите, вона десь літрова може. І вона тако більше як наполовину забита осами. Тут мало їх, а там їх багато у місті. По-друге, що я розставив пастки для ос, тому що кажуть, що оси, ну оси атакують слабі сім'ї. Слабі сім'ї атакують. А цей. Ну, на всякий випадок я поставив ловушки для цих пастки для ос. Вони там забиті п'ять штук і це, можна сказати, дві з половиною, почти три літри ос я наловив там. По-друге, я скоротив, ось як тут видно, скоротив я льоточки. Вони у мене сидять на сітці. Так, сидять на сітці. Обробив трьома видами від кліща. Від кліща обробив трьома видами мурав'їною, щоб вони ним дихали. Перший раз кліща збить із бджоли. Кліщ, якщо й падає, він через сітку випадає. Він не оживає. По-друге, що різні ці препарати, вони й дихають, і от трахейного кліща, і як біпін, і так мурашина кислота. І ви бачите, то я посадив, щоб не сиділи вони в мене на десяти рамках, я п'ять внизу ставив розплодних, а п'ять зверху от кормові я поставив. Ну тут щось немає по краю. Ну, от вони сидять, скільки виходить? Раз, два, три, чотири. На чотирьох вуличках. Це я ставив на, на відсушку. Так, на руки не кидайтеся. У нас сьогодні плюс десять. Вчора був дощ. Ну, вже така температура і буде, десять-п'ятнадцять вже. А тут до цього було плюс двадцять п'ять. І так, Вчасно обробити від кліща, тому що кліщ переносить усякі, ці, всякі зарази, від чого можуть гинути бджоли. По-друге, скоротити льоточки, скоротити гнізда, щоб їм було більш удобніше. Поставити пастки від ос, щоб оси їх не донімали. І щоб не було нападу, скоротити ці. От такі провести, можна сказати, небагато операцій для того, щоб бджоли. І слава Богу, у мене із тридцяти сімей поки що. Ну, я думаю, якщо вони по осені не злетіли, за зиму у мене бджоли не пропадають. Проблема в мене була сльот по, по осені. І весною не злітають. Такі то у нас справи. Ну що, ось все, що я хотів розказати вам, що все гаразд. Якщо кажуть, що там то все обробили і все одно злетіли бджоли, значить невчасно обробили. Або мало, або бджола чого злітає, тому що їй не щось тривожить. Або кліщ, або трахейний кліщ, або варроа кліщ, або мед не той, що треба, або іще чого, або вулик, рамки погані, або до їх донімають оси. Ну от, провів таким іще цей. Доживем до весни, я вам покажу тоді, що все гаразд. На цьому дякую, до побачення.